Який меморандум було підписано сьогодні, що він передбачає?
Сьогодні ми підписали меморандум між органами місцевого самоврядування Кременчуцького району, а саме між цими громадами. Це насамперед Глобинська територіальна громада, Козельщинська, Омельницька, Семенівська, Градизька територіальна громада, Оболонська і Піщанська територіальна громада. Цей меморандум декларує наміри громад по створенню заводу чи пункту переробки твердих побутових відходів, а саме він враховує економічну складову кожної громади, логістичну складову і дасть можливість ефективно використовувати бюджетні кошти громади, області і, ну, всеукраїнські, якщо вони будуть направлені на реалізацію такого проекту. Він дасть можливість фінансово не залежати від зовнішніх чинників.
Він передбачає будівництво сміттєзаводу або сміттєсортувальної станції?
Меморандум передбачає включення оцих позицій, які ми задекларували, до регіонального плану, який розроблюється по поводженню з твердими побутовими відходами, який довгостроковий, він повинен реалізуватись до 2030 року, і він враховує ті економічні можливості регіону, які ми будемо представляти, для того, щоб, як сказав заступник голови військової адміністрації Олексій Брусник, щоб ми попали в п'ятірку областей, які будуть впроваджувати пілотний проект по реалізації однієї з програми розбудови України, а саме поводження і побудовку заводів, які допоможуть перерабатувати сміття.
Яка ціна цього заводу на сьогодні, де він буде розташовуватися? І чи всі ці громади будуть туди возити сміття?
Ціна заводу, який ми презентували, а саме заступник Глобинського міського голови презентував, на момент 2021 року складала приблизно 20 мільйонів євро. І планувалося залучення інвестицій по формулі 80 на 20. 80% сплачує інвестор, 20% сплачують громади. Саме для того, щоб це було спільне підприємство і ми могли ефективно управляти таким підприємством на території району.
Чи є інвестор, який готовий вкладати кошти в цей завод, будівництво цього заводу?
Цей меморандум передбачався і мав на меті створений бути в 2021 році. І на той час був і інвестор, і були кошти на реалізацію цього проекту. Зараз воно відтермінувалося, тому що у нас в країні війна. І ми сподіваємося реалізувати цей проект після 2023 року.